Але щодня хочеться щось новеньке таке приготувати. Нагадую вам, ідіть і приготуйте. Інгредієнти дуже прості і дуже-дуже смачно. Готую ж я крабовий салат, і цей салат буде з рисом. Багато хто мене питав: Аня, покажи ж цей рецепт салату крабовий з рисом. Показую. Найголовніше правильно зварити рис. 100-150 грам рису промила, залила водою, посолила, відварила, і тоді гарячий я промиваю в 2-3 холодних водах. І ось так на ситко стіджую. І дивіться, який рис виходить. Люкс, правда? Розсипчастий. Ну і зразу ж відповідаю на ваше запитання. Аня, який рис використовуєш? Показую. Звичайний круглозернистий рис. Можете і взяти довгозернистий, тут же як вам подобається. 2-3 свіжих огірочка кубиком перекидаю в миску. 3-4 відварених яйця теж кубиком. Пів банки кукурудзи. Крабові палички. Це ж крабовий салат, правда? У мене 150 грам. Якщо маєте більше, додайте більше. Він ще буде смачніший. І до кінця я їх не розморожую, такі примерзлі вони ліпше нарізаються. Сіль, перчик за смаком. Перчик. Заправляю майонезом. Але дивіться, в цей салат замість рису можна додати запарену мівіну або просто суху мівіну, розім'яти її, але без приправ, і теж сюди додати. <laughs> Тоді цей салат він мені дуже смачний. Я як на наступний раз буду готувати, я обов'язково вам з мівіною покажу. Спочатку додаю 3 столові ложки майонезу, я зараз перемішаю і, може, ще трішки додам. Знаєте, я пам'ятаю, на кожне свято колись готували цей салат. Ну, звичайно, рису чим побільше додавали, щоб салату було більше. Але пам'ятаю, на кожне свято, як ми його колись любили. Добру столову ложку додала майонезу. Подивіться, який він. Виходить дуже і дуже смачний. Дуже смачно. Дуже. Ще можна додати петрушки, кропу.